Евакуаційна група бригади Нацгвардії "Буревій" завершує транспортування пораненого до лікарні. У групі відомий український футболіст Владислав Ващук.
Я санітар по евакуації, да, поранених, старшої машини, солдат. За час евакуації може статися все. Є на І В Л, ну, хлопці, котрі самі не дихають, і багато трубочок, за цим треба слідкувати. Ми все вміємо робити, і у нас бригади, котрі проходять навчання, практику, і все це ми робимо.
Владислав Ващук розпочав професійну футбольну кар'єру на початку дев'яностих. У складі «Динамо Київ» дев'ять разів ставав чемпіоном України, шість разів вигравав Кубок країни, дійшов до півфіналу Ліги чемпіонів, а у футболці збірної України виходив у чвертьфінал чемпіонату світу. Кар'єру завершив у дві тисячі дванадцятому році у складі «Волині», а у дві тисячі п'ятнадцятому відкрив власну футбольну школу. У травні дві тисячі двадцять другого року Владислав Ващук приєднався до Нацгвардії. Слова тренера «Динамо» Валерія Лобановського пригадує досі під час важких евакуацій.
Пам'ятаю слова Лобановського, котрий казав, що п'ятнадцять хвилин ти радієш перемозі, п'ятнадцять хвилин ти, ну, там, розстроївся по расі. Ось. І все, і забув. Слі-, наступна гра. Так і тут. Ти зробив свою справу, наступне, наступна, ти вже робиш, робиш.
Повномасштабне вторгнення росіян застало Ващука вдома у місті Гостомель Київської області, епіцентрі боїв на початку Великої війни. Окупацію він пережив у підвалі власного будинку з двома дітьми. Після звільнення області він спочатку волонтерив, але вже за місяць приєднався до бригади «Буревій».
Ніхто не знав. Я дітям сказав накануні, з утра вчились, вечором виїжджали. Командир, коли я прийшов, він одне питання каже: ти кров боїшся? Я кажу, ні. А, ну, нормально. Ну, він же не сказав, що інше намного страшніше. Без ног і з одною ногою, і коли ти перекладаєш, то хлопці самі кажуть, що вони відчувають фантомну ногу. Як це пережити? От, це тяжко. Тому я, так як займався футболом, то я стараюсь так, коли є час і командир відпускає, то я бігаю в футбол.
Ващук запрошує на гру своїх побратимів відволіктись від суворих буднів.
На воротах командир Ващука – п'ятдесятишестирічний академік, доктор медичних наук, реаніматолог Всеволод Стеблюк. Його військовій кар'єрі майже тридцять років. Стеблюк брав участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. Там його називали «лікар Майдану». Влітку дві тисячі чотирнадцятого полковник Стеблюк очолював медичну службу полку поліції особливого призначення «Миротворець» на Донбасі. У серпні того року під час боїв за місто Іловайськ вивіз з коридору смерті, який влаштували українським військовим росіяни, більше вісімдесяти поранених. За це у дві тисячі шістнадцятому отримав одну з найвищих державних нагород України – Орден Свободи. Потім вийшов на пенсію та викладав у Національному медичному університеті військову медицину. А після початку повномасштабного вторгнення сформував медичний склад бригади Національної гвардії «Буревій».
Я пройшов Іловайськ, і перший досвід великих таких втрат – це був Іловайськ, Дебальцево, Мар'їнка, Авдіївка, де доводилось працювати. Але таких масових уражень, звісно, не було. Характер травми міняється. Зараз це переважно мінно-вибухова травма з ураженнями багатьох органів і систем. Якщо на початку війни в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році ми просили досвіду і допомоги наших закордонних партнерів, то на сьогодні наша медицина має такий досвід, що нас просять ділитися цим досвідом і до нас приїжджають навчатися.
Всеволод Стеблюк особисто супроводжує поранених на евакуації, утім знаходить час і для своєї викладацької діяльності.
Будь-яка війна, вона була рушієм прогресу в медицині. Це починаючи, ну, сказати, що взагалі перший наркоз в польових умовах – це наш співвітчизник Микола Пирогов під час Кримської кампанії. І всі війни, вони були поштовхом до розвитку медичної науки. Я залишаюся професором кафедри, я читаю онлайн курси, я керую науковими дослідженнями, у мене є аспіранти з військового госпіталя. Ми продовжуємо, нічого не стоїть на місці.
Головним фактором для відбору у медичну бригаду «Буревій» Всеволод Стеблюк називає вмотивованість.
Це моя команда, з ким я працюю.
Мотивація Влада Ващука залишається незмінною.
Тут монітори, котрі там. Ну, у мене ціль, я прийшов для того, щоб ми перемогли, щоб мої діти не займалися цим, чим я займаюся. І то, що я, ми пережили в Гостомелі, то я б не хотів, щоб таке було у нас по всій країні, скажімо так. Багато хто не розуміє, чого вони сюди прийшли. А я бачив це в Гостомелі. І я розумію, що якби вони прийшли просто, то всю, всіх людей прив'язали і зробили українську армію і пішли на Європу. Це без питань, вони цим прагнули.
Евакуаційна група, де служить Владислав Ващук, працює у Київській, Донецькій та Харківській областях. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської області.